Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Після десятого травня дочекався погоди. Така погода, що не було обов'язково зворотніх заморозків, це важливо. Ну і щоб не було дощів. І така погода є зараз. І відразу я зробив обрізки та підрізки. Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Дивіться, ось штамп, красавчик сорта трапезунд фундука. Я зробив санітарну підрізочку, обробив всі там гілочки, що е, ну, вже старі там відмирають, я їх прибрав. Також на самому штамбіку, отут внизу, знизу все обробив, листя повбирав, то, що мені не потрібно. І бачите, який він стоїть, красунчик. Так, ну, звичайно, залишилась поросль, ось вона. І ще він вигодує відводки. Ось по три гілки, отак от в сторони пішли, пішли відводки. Він все це вигодовує і ще й дає непогані результати. Ось такий штамп після підрізок санітарних і так далі. Квадрати європейці. Дивіться, що я зробив. Залишаю ось таку гілку. Висотою вона десь два п'ятдесят приблизно, як і штамп трапезунда, який я тільки що показав, він десь теж два п'ятдесят. І ось тут знизу все буде голенько. Це класно, тому що все бачити гарно, врожай збирати та ну, все, ну, обробляти дуже класно рослину, за нею доглядати. Квадрати. Гілкоштамп трапезунда, десь два вісімдесят приблизно він зараз. Те ж саме, все зайве прибрано, залишилися відводочки, які будуть рости. І тут все голенько, бачите, все поприбирав, ось, бачите, раз, і все прибираю. Погода, щоб дощів не було, щоб воно гарно все там залікувалося. Ну і звичайно, якщо там велике щось, то садовий бальзам. Можна і вар, але бальзам набагато краще, і тому я користуюсь вже тільки бальзамом. Також трапезунд, низький штамп, дивіться. І це дуже мені не підходить, тому що відводки ось ці, що ростуть, молоді пагони, їм там потім дуже все це незручно. Тому для мене це, ну, мабуть, не підходить. Мабуть, він буде прибиратися, але йому на заміну там оставлений внутрях вже будучий гілкоштамп. Ну, ось рядышком гілкоштамп, ось він оброблений, бачите, нема на нього зайвих рослиночок, все поприбирав. І ось тут відводочки отак будуть вверх рости, і він не буде повністю заважати. Його завдання — це вегетація та горішки сорта трапезунд він буде давати. Ось така ситуація, тому треба дивитися, як вам зручніше. Ну і зараз відійду трішечки. Бачите, як там місце під гілкоштампами? Під, під гілкоштампами хоч, е, хоч картоплю саджай. Дуже класно, тіньочку мало, і можна вирощувати під цим фундуком що завгодно. Це вам не волоський, він же грецький горіх. Ну, персики, дивіться, дуже сильно порізав, нічого страшного, він курчавостю підхворив. Ось там поприбирав, на штамбі все зайве. І ось такий красунчик получився. Ось тут обробив садовим бальзамом. Бачите всі місця. І дивіться, який він красивий, гарно сформований чашею. І буде супер персик. Дивіться, після таких обрізок, звичайно, треба обробити. Ну, борактив дуже радять, да, до підрізки, чи після заморозків, чи до підрізки, і після підрізки борактив. Борактиву у мене нема, тому антистресовим проходився. Плантатор в мене був, проходився. Нічого за нього поки що позитивного не можу сказати, але є в мене і там інші препарати антистресові, можна пройтися. Ну, як бачите, він себе дуже непогано почуває. Так що багато рослин дуже класно підрізати і та обрізати саме у цю пору, коли супер іде сокодвіжіння, волога є в землі, якщо немає, можна полити без проблем і так далі. Рослині вже легше буде восстанавливатися, тому обрізки стараюсь, підрізки, обрізки стараюсь проводити саме в цей час на багатьох культурах. Ну от ще один персик, бачите? Бачите, як тут він у мене? Дві паличці, притіньонний. Тут ще піони. Йому тут дуже комфортно. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось він був височенький, а він пересаджувався, це з кісточки, як і усі інші зараз мої персики, вони вже з кісточок. Е, і він, верхушка, ну він був пересаджений, вона щось підмерзла, мінус двадцять було цією зимою. Тому що я зробив? Я залишив ось приблизно чотири гілочки знизу і прибрав верхушечку, бо вона там мене не влаштовувала. Садовим бальзамом, звичайно, відразу замазав, все класно, замульчовано, звичайно, поливається, ухаджується, ну, все, все класно з ним, все добре. І як ми бачимо, він дуже класно почувається, нема ні курчавості, нічого, все супер. І цей персик піде, буде на низькому штамбі, це вже сусідня ділянка, не моя. І він піде і буде супер-супер. В мене персик такий класний. Так що не поспішайте з обрізками, підрізками. І ось саме в цей час вже опробовано на багатьох культурах. І це буде супер гарні результати. Якщо у вас інша думка, будь ласка, напишіть її в коментарях. Я там вас усіх чекаю. Дякую за увагу. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.